Привіт, друзі! У мене сьогодні для вас надзвичайна новина. А саме поговоримо про те, що уряд Нової Зеландії нещодавно анонсував новий вид резидентської візи для українців, які перед цим мали спеціальну українську візу. І сьогодні будемо про це говорити, але тільки з тим, хто підписався на мій YouTube канал, адже більша половина тих, що дивиться мій YouTube канал, на мене не підписана, так що підтримайте, будь ласка, поставте вподобайку, підтримайте мій україномовний YouTube канал. Що, почнемо?
As the war continues to rage in Ukraine, our government's making it easier for people who have escaped the conflict to settle permanently in New Zealand. Just over fifteen hundred special Ukraine visas have been granted since the category was created last year. Around three hundred and forty visa holders in that category are in the country. It allows Ukrainians with close relatives who are New Zealand citizens or residents to shelter here for two years. Now, a new pathway has been unveiled for those people to become residents here. Logan Church has more details and reaction.
Так що це суперова новина, друзі, для українців. І уряд Нової Зеландії робить такий спеціальний вид резидентської візи для українців, який буде діяти з березня дві тисячі четвертого року. Тобто, хто скористався спеціальною українською візою і е, перебуває в країні, можете подаватися на резидентство, на резидентство Нової Зеландії. Е, воно, до речі, буде коштувати недорого, тисячу двісті доларів з е, новозеландських людини, тобто порівняно недорого. І це дуже гарна новина, на мою думку, адже перед цим, щоб отримати резидентство, то це було дуже важко зробити. Надо було здавати ай ел ес екзамен і все інше. Там багато було критерій по роботі. А ця віза не прив'язана ні, ні до чого, тобто резидентство, резидентське, хто буде подаватися, не потрібно здавати англійську мову екзамен, і там дуже така мінімальна медкомісія буде, і в принципі все. Це дуже класно. Але почнемо з плюсів. Ну, ну так, це резидентство Нової Зеландії, це реально е, дуже класно, багато хто його довго чекав, і тут багато плюсів є, адже це сама екологічна країна в світі, найкраща природа, найкрасивіша в світі це Нова Зеландії повітря. Е, тут великий, дуже е, високий рівень життя, великі зарплати. І це, безумовно, дуже великі плюси Нової Зеландії. Е, також можу ще сюди назвати великий плюс – це її віддаленість, адже дехто хоче бути подальше. Нова Зеландія – це та країна, і це її робить унікальну природу, адже вона віддалена від інших, від інших країн. Це також великий плюс. А з мінусів це також, я назву такий, такий мінус, як е, Віддаленість країни, адже, наприклад, не кожен зможе сюди полетіти, навіть просто полетіти в Нову Зеландію, тому що квиток дуже дорогий. На сім'ю, щоб полетіти в Україну, це буде коштувати десятки тисяч доларів у дві сторони. Це величезні гроші. І це великий мінус також. Віддаленість країни, просто можна в цьому дивитися плюс і мінус, то, що хоче, як кажуть, на, на цього, на вас, це все на ваш вибір. Е, і плюс для мене, ну, незрозуміло, чому тільки дають резидентство і візи спеціальні українські тільки для членів сімей тих людей, які мають громадянство або резидентство Нової Зеландії. Бажаючих приїхати в Нову Зеландію з України не так і не так було б і багато, якби всім розрішили, адже я ж говорю, вона віддалена і вона, ця країна, не всім підходить. Тому що тут є свої великі мінуси в цій країні, і не так легко там житло орендувати, і воно дороге, найдорожче житло, десятку найдорожчих е, нерухомості в світі по оренді життя, житла і купити житло — це Нова Зеландія. І тут приїхати, орендувати ту кімнату, і то не кожен зможе. І це, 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 і плюс дуже великий ще такий мінус, що допомога, допомогу держава не виплачує жодну для українців, тобто нам не дали статусу біженців. Ви приїжджаєте там і ви, ви, ви просто самі повинні розраховувати на себе. Це також великий мінус. Тобто я не хочу вам показати, що тут в Новій Зеландії, вау, все так круто, треба їхати. І да, є плюси і є мінуси, п'ятдесят на п'ятдесят. Просто для декого е, такі плюси, як віддаленість, це плюс, а для декого це великий мінус. І це правда. І, і також з кожних всіх, що я назвав, може бути плюсом і мінусом, дивлячись, як дивитися на ситуацію, що вам підходить, яка країна. Але ті, хто вже надумали подаватися і хочуть залишитися е, в Новій Зеландії, то це дуже гарна новина. І я плюс ще хочу сказати, що тут не так все просто, адже дивіться, там, якщо, наприклад, мої друзі, я чекав резидентство в Новій Зеландії довго, і ми вже тут працювали на робочих візах, ми вже чекали, і ми готові до цього були, адже ми, у нас вже була робота, ми орендували будинки, а так просто отримати резидентство і приїхати жити, ну це дуже важко з нуля просто, так? Це воно майже, я сказав би, це резидентство нічого не дає. Його треба ще заслужити фактично, розумієте? Треба про відчути країну зсередини, наприклад, на робочій візі, і чим вона дійсно вам підходить, і ви ще будете тут жити. А так отримати, ви ж, вам же не дадуть його. Ви отримали резидентство, вам треба постійно працювати, якщо ви хочете отримати перманент резидентство. Якщо ви не будете там е, той встановлений час і не відпрацюєте ті е, скільки місяців на роботі, то ви не отримаєте Permanent Resident, і у вас анулюється ця віза фактично. Тобто, ну тут, тут є свої дуже великі такі фішки. Тобто для нього, до нього треба бути до всього готовим, це моя думка. Але ніколи не треба опускати руку. Навіть я думаю, що в подальшому е, може і відкриють спеціальний український е, вид української візи для всіх громадян України, не тільки для членів сімей, хто тут проживає. Це було б дуже справедливо, я вам скажу. Нова Зеландія е, велика країна, тут мале дуже населення, і це нормально, якби там українцям зробили таку візу. Так що не опускаємо, друзі, руку, буду вас тримати в курсі новин про Нову Зеландію. Дуже дякую, якщо ви підтримаєте мій україномовний YouTube канал, підтримайте, підпишіться, будь ласка, все на зв'язку. І слава Україні!